Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, 9 липня, у середу, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогодні. Насправді, вночі була найбільша масована атака ворожа з застосуванням безпілотників, ракет на Луцьк, на Житомир. В принципі, ми сьогодні бачили з вами кілька сотень безпілотників, теж чекаємо на підтвердження від повітряних сил. А щодо Луцька, там, де було дуже гучно сьогодні, от за повідомленнями міського голови Луцька Ігоря Поліщука, маємо загорання і пошкодження гаражів і пожежу на території одного з підприємств. На щастя, на цю хвилину, коли я записую це відео, повідомлень про вбитих немає. Є люди поранені, вони ушпиталені, але ще раз, основними цілями сьогодні стали Луцьк і Житомир. За підрахунками моніторингових каналів, ну, росіяни дійсно кілька сотень безпілотників сьогодні застосували і не близько 10 ракет різного типу. Принаймні, ви знаєте, що піднімалися кінжали, були пуски, хтось каже, імітація пусків, але все одно якби вибухи вони були. Ще раз чекаємо на офіційну інформацію. А Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок, знову ж таки, з всього, що є в світі, виокремлює якраз заяву Трампа, що Штати відновлюють постачання зброї Україні, оскільки, як повідомляють, тривають обговорення щодо надання додаткових систем протиповітряної оборони і перехоплювачів. І тут є одна позитивна новина, я зараз її повідомлю. Далі Кремль продовжує використовувати агресивну риторику, зокрема того Медведєва, великана на підборах, щоб підірвати підтримку військової допомоги США Україні, ймовірно, в рамках узгоджених інформаційних зусиль Кремля, як то кажуть, зверху донизу. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області на тлі постійних контратак, до речі, росіян. Так що, можливо, розмову про те, що трошки затухає наступ якраз російської армії, ну, якби не те, щоб перебільшення, але трошки зарано, напевно, це сказали, бо дійсно просування в росіян є по всій лінії бойового зіткнення. Ну, фактично там, де були найгарячіші ділянки, ми зараз теж про це поговоримо. Росія продовжує розширювати свої вітчизняні потужності з виробництва безпілотників на тлі зростаючої ролі тактичних безпілотників в бойових операціях на передовій і дедалі масштабніших оцих ночних пакетів ударів Росії на велику відстань проти України. Ну, відзначають постійну співпрацю Росії з китайськими компаніями, які, в принципі, допомагають росіянам це забезпечувати зростання внутрішнього виробництва безпілотників. Хоча разом з тим існують і скарги російських міліблогерів на те, що на передовій не вистачає безпілотників, що може свідчити про те, що російське військове командування має труднощі з постачанням безпосередньо безпілотників на передову, незважаючи на збільшення цього виробництва, що, можливо, свідчить про те, як, я знаю, централізація і, можливо, бюрократія Росії знижує ефективність російських безпілотників і операцій з ними і уповільнюють російський інноваційний цикл. Будемо бачити, це відповідає дійсності чи ні. Так, ще дуже важливо на сьогоднішній день чергове підтвердження по ротаціям, зокрема в Кабміні, через ротацію в дипломатичному корпусі. Вже Financial Times, посилання на свої джерела, заявляє, що якраз наступного тижня відбудеться перестановки в Кабміні і заміна посла України в Сполучених Штатах. Ну, це було питання часу. Ми взагалі з вами думали, що це січень, лютий, одразу після інаугурації Трампа. Він, як ви знаєте, не дуже любить співпрацювати з тими, хто співпрацював з адміністрацією Байдена. Тим не менш, пані Маркарова протрималася оцей термін вже фактично до липня. І якраз повинні ми знати, що президент Зеленський пообіцяв президенту Трампу замінити посла Маркарову, яку і до сьогодні критикують республіканці. Серед кандидатів, я вам ще вчора говорив, так от якраз підтверджує ще Financial Times цей список. Ну, в зв'язку з чим і кажуть, що можливі ротації в уряді. Тобто, дивіться, це Шмигаль або Стефанишина, або Умеров, або Галущенко, або навіть Точицький і, можливо, заступник очільника Офісу президента Жовква. Ну, до речі, останній якраз і розглядався з самого початку на заміну Маркаровій, бо в кожного дипломата є ротаційний цикл. Абсолютний. От міністр закордонних справ Сибіга підтвердив майбутню заміну посла в США, сказавши так, що Маркарова є однією з найбільш успішних представниць української дипломатії. Оксана Маркарова – одна з наших найбільш успішних послів, надзвичайно ефективна, харизматична, але напевно, що в кожного дипломата є ротаційний цикл. Тобто от набір цих, ну, я не хочу сказати там чуток, але <laughs> інформацій, знань якраз і складають цю спільну картинку, яку ми характеризуємо як можливу заміну діючих персонажів в Кабміні. Ну і відтак дипломатична хода, бо дійсно там дуже великі зміни в самому зовнішньополітичному відомстві України із департаментами, напрямами. Я теж сьогодні про це вам доповім. Тепер стосовно новацій, про які я казав, що є позитивні сигнали. Законопроект про санкції Сполучених Штатів проти Росії, мабуть, розглянуть вже сьогодні. Ще раз, у нас різниця там в 7 годин, там коли вони зберуться 10, 11 за їх годинником вранці, це в нас близько вже 6 буде туди. Але будемо бачити, бо таку інформацію дав екс-спікер Палати представників Конгресу США Ньют Гінгріч. Важливий законопроект сенатора Ліндсі Грема про посилення санкцій проти Росії буде винесений на розгляд в середу, себто сьогодні. Це дуже важливий законопроект, який надішле потужний сигнал Путіну, що говорити і вбивати – це програшна стратегія. Американський народ буде терпіти брехню диктатора-вбивці лише обмежений час. Це, до речі, дуже співпадає з тим, що напередодні казав Трамп. Ну і додав ще нових фарб сьогодні і, я би сказав так, ароматів у своє ставлення до Путіна. А законопроект сенатора Грема – це наступний розумний крок у тиску на Путіна, щоб він погодився на припинення вогню в Україні. Така є заява, так що будемо дійсно чекати.
Коли сенатори сьогодні після канікул збираються і що першою справою законопроект про санкції США проти Росії, ну дай Боже. При тому, що дійсно ми ж з вами знаємо, що президент Трамп ухвалив рішення передати Україні оборонне озброєння після кількох днів консультацій зі своїми радниками і іншими світовими лідерами щодо того, звідки саме ці озброєння мають надійти. От за даними американських видань, за вказівкою президента Трампа, Міністерство оборони надійшло Україні додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли, я цитую, захистити себе, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру. Це, до речі, заява з Пентагону від це речник Пентагону Шон Парнелл. Звичайно, що сам очільник Пентагону після того, як він розпорядився зупинити цю допомогу, говорити про це не буде. Но поки що взяв на себе цю місію сам президент Трамп, ну і відтак от речник цієї інституції. Втім, Трамп і його команда, до речі, не поспішають, і це видно неозброєним оком, передавати велику кількість перехоплювачів «Петріот». Перехоплювачів мається на увазі не батарей, а ракет. Також очікується, що європейські союзники, ну і Трампом очікується, будуть більш активно надавати власні засоби і озброєння. Поки що Трамп начебто пообіцяв негайно передати 10 перехоплювачів «Петріот». Це менше, ніж планувалося спочатку. Ну, можливо, це та кількість, яка була зараз на підході в Польщі. Ну і допомогти знайти альтернативні джерела постачання він також пообіцяв. Три джерела, знайомі з ходом переговорів, повідомили, що Трамп зі свого боку запропонував Німеччині продати Україні одну з батарей «Петріот». От за словами цих джерел, США і європейські союзники розділили б, ну, вартість цієї покупки. Тобто процес іде, я думаю, би він не затягувався. При тому, при всьому, що от тільки що з'явилася інформація від Wall Street Journal, що Трамп розглядає можливість відправки в Україну окремої додаткової системи протиракетної оборони «Петріот», тобто батарею «Петріот» разом із розхідним цим матеріалом витратним. Ну, дай Боже, щоб так і було, але, знаєте, знову ж таки, <laughs> диму без вогню не буває. От стосовно цих нових ароматів і візії самого Трампа, відчуття до Путіна, дуже класно прохарактеризувало там невеличке спілкування його з пресою. Ви щойно сказали, що не задоволені Владимиром Путіним. Чи плануєте ви щось робити, щоб висловити це незадоволення? Трамп так каже: я вам цього не скажу, хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз? Потім, на перший погляд, здається, Путін на перший погляд здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, це порожні слова, які нічого не значать. Я розглядаю санкції, ну, типу законопроект Грема проти Росії дуже серйозно. Путін несе багато маячні про Україну, ну, тобто половці, печеніги вже навіть і цього, і Трампа дістали. І от з ароматами Путін жбурляє в нас купу лайна. Нарешті з'ясував, що 6 місяців він тільки втирається. От тільки втирається, всі йому про це кажуть, але йому воно не пахло. Але Ця речовина, яку він зазначив, це ж не гроші, це ж має пахнути насправді. Я не збираюсь публічно говорити про свої майбутні дії щодо Росії, бо буде сюрприз. Путін не хороша людина, він погана людина, він бив багато людей. А ще згадайте, кілька місяців тому Путін нормально налаштований на мир, з ним можна говорити, він такий лагідний, ага. Путін погано поводиться з людьми, тому ми відправляємо зброю в Україну, я це схвалив. І врегулювання війни між Росією і Україною виявилося завдання складнішим, ніж я очікував. Війна, напевно, могла тривати 3-4 дні, але ми дали суперзброю, українці були хоробрими. І я продовжу надсилати листи торговим партнерам з повідомленням про нові мита. Ну, це вже окрема історія. До речі, по тій конторі, яку там дуже просуває <clears throat> Путін, цей БРІКС, з урахуванням того, що вони там налаштувалися якось виходити з доларової ситуації. Так от, будь-хто, хто загрожуватиме долару, заплатить ціну. Знаєте, 10%, сказав Трамп одразу, а потім будемо розбиратися по додатковим митам проти цих країн. Ну, щодо інсайтів з Пентагону, ну, я думаю, що вони це навмисно дають, щоб, ну, якби знизити ступінь атак інформаційних на них через те, що вони зупинили допомогу Україні. Мовляв, нас самих мало що лишилося. В США лишилося лише чверть ракет до комплексів ППО «Петріот», що необхідні для військових планів Пентагону. Принаймні вони таку інфу злили для Guardian. Останніми місяцями було витрачено запаси цих перехоплювачів на Близькому Сході, що викликало занепокоєння в Пентагоні. Тоді от заступник міністра оборони Стів Файнберг розпорядився призупинити постачання України. Бачите, ще одного стрілочника знайшли. Да, вже не Кірбі, радник самого Гегсета, і не сам Гегсет, а вже перший заступник Стів Файнберг. Окей, а міністр типу Гегсет затвердив це рішення провести аудит. Моніторинг Пентагону показав, що запаси низки критичних важливих боєприпасів були нижчими за необхідний рівень уже кілька років, відколи Байден почав надавати військову допомогу Україні. Причому незалежні джерела кажуть, що це повна маячня, абсолютно. За словами джерел, Трамп заявив президенту Зеленському телефоном, що він дав вказівку лише провести перевірку американських запасів, але не віддавав наказу про замороження поставок в Україну. Ця перевірка почалася ще в лютому. Так, Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 148 бойових зіткнень. Було два ракетних, це без урахування цієї ночі, лише день, два ракетних і 52 авіаційних ударів. Причому в ракетних ударах було випущено 6 ракет, 77 кабів, залучили 1113 дронів камікадзе і здійснили 4126 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Інститут дослідження війни характеризує стан речей на ранок плюс-мінус, як я кажу, просування українців в Сумській області, просування росіян в Сумській області, а також просування росіян поблизу Часів Яра і Торецька.
Причому Сирський, наш головком, стверджує, що Україна відновлює позиції, продовжує утримувати позиції в Курщині, в Білгородщині. Повідомив, що українські воїни продовжують сковувати в прикордонні значне угрупування противника. При тому акцентується увага на діях українських підрозділів в активній обороні, на недопущенні просування противників в глибину нашої оборони на Покровському і Новопавлівському напрямах і виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Власне, все, причому було позначене якраз минулий тиждень. Тепер <clears throat> кілька реляцій від Діпстейту і від тих, хто спостерігає безпосередньо, як оглядачі всієї цієї військової ходи. Окупація Лобкового і просування в районі Степового. Там кілька деталей, що після активізації противника в березні, активних просувань наприкінці цього ж місяця ситуацію вдалося стабілізувати, і росіяни не змогли розвинути своїх атак по відтинку Лобкове, Малі Щербаки, Щербаки, але наявна і переважна кількості піхота в даному районі продовжила свій тиск на позиції Сил оборони України, як вони це роблять практично на всіх ділянках фронту. Також в них там є досить сильна підтримка дронів, які здійснюють ураження як по бійцях, так і по будь-якому пересуванню, яке вони виявляють, щоб ускладнити утримання позицій. Постійним тиском вони змогли зайняти Лобкове і закріпитися в ньому, обходили його з усіх сторін, і в будівлях ховалися, в підвалах, в руїнах. Тобто наші пілоти безпілотників постійно полюють на них і намагаються знищувати якомога більше. От прикладом є там полювання на північних околицях села, там було багато відео з цього приводу. Ну і теж важливо сказати, це характеристика якраз до всіх ділянок фронту. Техніка фактично не застосовується. То просто тупо от лізуть групами піхоти, найчастіше кілька осіб, ховаються, там десь насичуються, накопичуються в якомусь місці і продовжують далі лізти. І ще одна новація, ну, в принципі, про неї ми вже говорили колись, але зараз вона масово пішли, так звані плащі-невидимки, які ускладнюють можливість помітити ворога в процесі його пересування. Це не нова річ на фронті, але все частіше чуємо про застосування такого плащу на різних ділянках. Ну і тепер от бачимо, що вони не бігають по посадках і по полях в процесі штурму там до якоїсь точки, а просто тупо, повільно повзуть, витрачаючи на це дуже багато часу, але при тому збільшують ймовірність підібратися максимально близько до українських позицій і, по суті, вижити при полюванні дронів, які їх можуть і не помітити. Ну, тактика не нова, але згадок про це все більше і більше. Далі, стосовно мішка вогневого, я вчора вам доповідав, все ж таки вийшли, і слава Богу, з оточення на Донеччині наші підрозділи. Це перший механізований батальйон 31-ї окремої мотострілецької бригади успішно вийшли з тактичного оточення північніше Рівнополя, Донеччина. Всі залишилися Живими, слава Богу, там один боєць отримав легке поранення. Гарнізон даної ділянки останні півтора місяці не так часто вступав в бій, адже противник вирішив рухатися по трасі і через Новопіль. Хоча перед цим там йшли запеклі бої, коли навіть мінометні розрахунки були вимушені приймати безпосередньо стрілецький бій. Ну, звичайно, що всі аналітики говорять як один, що бійці цієї бригади виявили стійкість і протрималися значно довше, ніж навіть було потрібно. Це дуже, дуже важливо, друзі. От вам стан речей. Інший фронт, якраз дипломатичний, про який я і обіцяв сказати, значить, у нас є повна впевненість, побачимо, можливо, це дійсно ґрунтується на рішучості Данії, яка зараз головує в Євросоюзі. До 1 січня відкриваємо всі кластери в переговорах з Євросоюзом. Так говорить віце-прем'єр-міністр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Стефанишина. Побачимо, можливо, це і бажання зберегти позицію, якщо будуть якісь зміни в Кабінеті міністрів, чи, можливо, заяви, які потім залишаться в історії, а вона стане надзвичайним і повноважним послом в Сполучених Штатах Америки. Ну, такі розклади я вам теж озвучував. Ну, в будь-якому разі, до кінця цього року мають бути відкриті всі переговорні напрямки, і це вже питання політичне. На сьогодні майже 4 тисячі людей задіяні в переговорних командах за всіма напрямками. Зараз обговорюється лише дата, коли буде відкритий перший фундаментальний блок переговорів. Ми виконали всі умови щодо відкриття половини всіх наших переговорних напрямків і готові відкривати вже в липні всі три кластери, аби починати з першого кластеру разом з Молдовою. Ну, аби дійсно Молдова не відірвалася в цьому зв'язку. При тому чинник Угорщини, який на сьогоднішній день присутній, якраз в процесі переговорів і відкриття кластерів, ну, якби і не дуже чинник. Для відкриття переговорів про вступ до ЄС не потрібні всі 27 голосів країн-членів ЄС. Це знову ж таки реляція від пані Стефанишиної. Це була практика попередніх років, і сьогодні жоден з основних документів ЄС не передбачає зобов'язання ухвалювати це рішення одноголосно. Намагання Угорщини заблокувати відкриття кластерів про переговори про вступ України в ЄС стало поштовхом для пошуку інших рішень. Стало зрозуміло, що ні договір про створення ЄС, ні будь-які рішення, які ухвалені на рівні Європарламенту або Ради Європи, не мають зобов'язань, що це повинні бути саме одноголосні рішення. Одноголосне рішення стосується лише закриття переговорів або закриття певних напрямків. А щодо відкриття, ну, побачимо це знову ж таки, що пані Стефанишина хоче сказати, що поляки теж не хотіли відкривати ці кластери для нас. Ну, якось таке собі звинувачення. Побачимо, що Данія в цьому зв'язку зможе і буде робити. Хоча, ще раз кажу, рішучості там достатньо багато. А от реляція від одного з керівників країни, однієї з країн-членів Євросоюзу, де і НАТО, президент Чехії Петр Павел. Я завжди кажу, що людина максимально об'єктивна. І от характеризуючи стан речей на сьогодні, причому в Європі вже пішла фішка, що війна затяжна, що війна не закінчиться ні в п'ятому, ні в шостому роках. Вони так ну, принаймні розглядають. Якщо ціною незалежності України стане згода на тимчасову окупацію частини території без юридичного визнання, нехай так і буде, каже Петр Павел, але ми ніколи не визнаємо ці землі російськими за законом. І підкреслив, що незважаючи на підтримку Заходу, Україна не в змозі в короткі терміни звільнити окуповані території без значних людських втрат. Ну, це правда. Очевидно, якщо ми подивимося на це з погляду основ людської справедливості або навіть міжнародного права, дуже важко на таке погодитися. Але ми також живемо в реальності, які в нас є альтернативи. І в нас, і в Україні. Ну що, воювати з Росією нескінченно? Такий підхід, напевно, призведе до величезних людських втрат для всіх нас і серйозних збитків для всіх економік. Ми хочемо і повинні хоч щось починати. Для початку потрібно всадити Росію за стіл переговорів, домовитися про припинення вогню, а потім домовитися про мирну угоду. І додав, що Путін не буде при владі вічно, а з урахуванням її, тобто Росії нинішнього становища, економіка їх не зможе витримувати економічний тиск довго. Тому рано чи пізно Росія погодиться на переговори. Ну, якби пізно, це ж якраз вони і кажуть, що не в п'ятому і не в шостому році. <clears throat> Тепер щодо нашої дипломатичної структури нової, це теж подія, бо такого ніколи не було, бо переписали всю структуру міністерства, включно з департаментами, ну і світового українства, до речі, в складі. Це як Міністерство, ну, цієї єдності української, говорили, що десь розчиниться. Ну, поки що є департамент, побачимо, можливо, дійсно цього міністерство якби скасують Чернишова, заберуть звідти, там кудись заберуть, побачимо, бо ще суд має бути, а потім будуть розвиватися. Ну, в будь-якому разі, нова структура МЗС відповідає реаліям війни і кращим європейським і світовим дипломатичним практикам, як заявляє сам Сибіга. Йдеться про ефективний розподіл функцій. От, наприклад, замість департаменту роззброєння буде департамент міжнародної безпеки і оборони України, типу департамент озброєння. З'являються там перший, другий європейські департаменти окремо Латинської Америки, Карибського басейну, Азії, Тихого океану, Північної Африки, Африки. А управління Штатів і Канади від'єднують від департаменту Латинської Америки. Спеціальний представник буде лише з питань Африки. А Близький Схід і Північна Африка йдуть в окремий департамент. Міжнародне право, яке буде займатися, ну, департамент, який буде займатися притягненням росіян до відповідальності, департамент економічної дипломатії, що дуже важливо. З'являться нові управління, наприклад, управління, як в нас теж тепер будуть називати, недружніх країн, окремо там Росія, КНДР, Білорусь, ну, якби побачимо, що який там список, Еритрея може бути тут записано. І цим напрямом буде керувати особисто перший заступник міністра. Тобто Центральна Азія буде виведена в окреме управління. Також створюється окреме управління санкційної політики, Департамент Європейського Союзу, управління НАТО. Буде запроваджено функціональний розподіл заступників, які будуть працювати по цим напрямам, причому що буде глобальні питання, тобто заступник міністра з глобальних питань і публічної дипломатії, і заступник міністра з цифровізації, заступник міністра з європейської політики. Це ж тільки треба набрати професіоналів туди.
Людей, які будуть це все пхати. Ну, сподіваюся, що Україна багата на таланти. В будь-якому разі співробітництво з Європою потрібно, тому що Брюссель зараз дуже-дуже сильно шукає способи покриття дефіциту розміром близько 19 мільярдів доларів. Причому не в своєму, а в нашому, в українському бюджеті. От на наступний рік виглядає такою цифра через зменшення підтримки США і віддалення перспектив, власне, припинення вогню з Росією. За словами кількох джерел, зокрема Financial Times, знайомих з питанням, Європейська комісія обговорює з країнами-членами ЄС різні варіанти, зокрема там спрямування військової підтримки України в вигляді позабюджетних грантів, там виділення позики з існуючої схеми підтримки Києва цими країнами G7 на суму 50 мільярдів доларів США і подальше використання російських державних активів, заморожених в Євросоюзі. Ну от підкреслюється, що прогнозований дефіцит бюджету України на наступний рік ще не покритий зовнішнім фінансуванням. Цей процес ще триває, і наступний рік поки що виглядає ще раз, ну, м'яко кажучи, недосконалим. Бо зростає занепокоєння, власне, щодо 2026, і багато зацікавлених сторін, які робили ставку на угоду про припинення вогню в 25-му, ну, змушені якось перераховувати свої витрати, усвідомлювати, що існує фінансова дира, незалежно від того, як вони спробують її скоротити. Так, принаймні, один з високопосадовців Євросоюзу, який брав участь в переговорах з Києвом, сказав: комісії вже довелося коригувати витрати з потоків фінансування, пов'язаних з Україною впродовж 25-го року через війну і відсутність впевненості в припиненні вогню. Ну, я вам казав, що зараз така фішка в Європі є, і вони от весь час про це говорять. Ну і не тільки говорять, вони готуються. От простий приклад, найбільший порт Європи зараз резервує місця для кораблів з військовими вантажами, готуючись навіть до потенційної війни Європи з Росією. Не кожен термінал, мова йде про Роттердам, це Нідерланди, не кожен термінал там придатний для прийняття військових вантажів. Якщо потрібно буде відправити великі обсяги військових вантажів, ми звернемося до Антверпена або інших портів, щоб вони взяли на себе частину потужностей і навпаки. Це от директор адміністрації порту Роттердама сказав, там також планують регулярні навчання на воді, на суші. Окремо керівник цього порту закликав ЄС створювати стратегічні запаси не лише нафти, але й критично важливих ресурсів – міді, літію, графіту. До речі, от цей же Антверпен, він другий за величиною в ЄС порт, також готується до можливої війни. Регулярно він приймає вантажі для американських військ, які дислоковані в Європі, і обробляє там мільйони, там сотні мільйонів тонн вантажу, приймаючи 28 тисяч морських і 90 тисяч внутрішніх суден.
Це якби 241 мільйон тонн вантажу, це просто страшні цифри. Ну і комплекс оцих портових заходів є частиною масштабного європейського плану переозброєння на 800 мільярдів, при тому, що Нідерланди самі одразу планують витрачати 5% ВВП на оборону. Ну і от два порти об'єднали зусилля для протидії загрози з боку Росії, зміцнення оборонної самодостатності Європи. Дуже хочеться сподіватися, що якраз через ці порти піде перевалка і військових вантажів для України. Бо рано чи пізно, ну, доведеться все ж таки Трампу розчехлитися наповну. Це вже не просто припущення, підготовка от реально триває, і визначено причали, сплановано маршрути, і відбувається навчання і узгодження і з союзниками. Це дуже важливий елемент, коли починає от включатися ця європейська машина не тільки на рівні там розмов за кухлем пива чи філіжанкою кави, а вже в практиці. Ну і от хороша така практика, я вам сказав, що ті, хто приїздять, ну це Ізраїль, це, можливо, трошки інша історія, але там теж от якби ситуація на перманентному виглядає розвитку. Ізраїль таки вручить 54 тисячі повісток ультраортодоксальним студентам. Це ті, що в Умань приїжджають. Цахал планує розіслати повістки після рішення Верховного суду країни, який скасував багаторічні звільнення цієї категорії громадян від військової служби. Ну правильно, краще їхати в Умань, там стрибати, розказувати правду життя, ніж от отримувати повістки. При цьому ультраортодоксальні партії в коаліції прем'єр-міністра Нетаньягу шукають компроміс або мінімізувати наслідки рішення суду. Армія пообіцяла створити умови, що будуть враховувати спосіб життя ультраортодоксів, а також розробити додаткові програми для їхньої інтеграції. Але повістки будуть вже в липні місяці розіслані. Отакий поворот, друзі, і така інтенсифікація у всьому світі. І все колотить одна людина, яка сидить в Кремлі, а нею потакає та людина, яка сидить в Пекіні. Так що на сьогоднішній день ми повинні говорити якраз про цей тандем. Ну, напевно, в наступних випусках так само до цього долучиться і європейська опінія. Дякую, друзі. Це наш YouTube канал, він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео, категоричні українські лайкоси, вподобайки, якщо вам заходить цей формат. Дякую, патреони, дякую, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі, друзі, це реально підтримує. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, залюбки, з задоволенням радий новому спілкуванню. На загал не забуваємо, 24/7 ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!